Я православний, а заздрити – це гріх. Пише пан, він там в коментарях ще свою фотографію загрузив. До цього він написав, що українки, які зустрічаються, є в стосунками з іноземцями, він їх не поважає. Потім він написав, що от хлопці воюють, а жінки повиїжджали і полягали під іноземців, чорних і так далі. Як пан веде. Потім він пише, що я жирний, мені треба піти в спортзал, і я фуфло. Потім він пише, сміється, ха-ха-ха, біжу до нього на курси. Дивіться, чорний ворон, як ви там себе називаєте. По-перше, ви пробите дно і нікчема. Ні одна людина самодостатня, впевнена в собі, яка хоча б чогось вагомого в житті досягла, не буде так себе вести в інтернеті і не буде сидіти писати десятки коментарів. Особливо, коли ми говоримо про повагу до жінок і так далі, і так далі. Це примітивізм просто страшенний. Ви своїми коментарями тільки підтверджуєте, наскільки ви пробитий. Що стосується православного, це взагалі просто нереального розміру позорисько. По-перше, про національні моменти поважати, не поважати, і то, що ви православний, в релігії не українській, по суті, ну то ладно. Але давайте так, є заповіді, ви своїми коментарями вагому кількість порушили. От такий ви православний. Немає у вас ні вартості, ні гідності, ні честі. Відповідно, ми робимо висновок. Ви хуй з поля. Тьфу.